Пане Андрію, перш ніж розпочнемо аналіз ситуації на фронтах, принагідно хочу привітати вас з отриманням відзнаки від командувача сухопутних військ Збройних сил України і отримання нагрудного знака «Хрест сухопутних військ». Дякую, що обороняєте нас. Пане Андрію, щодо ситуації на фронтах, за оперативну інформацію, про що можемо розповісти нашим глядачам?
Вдячний. Можна оперувати виключно зараз офіційними даними, і дуже влучно президент Володимир Зеленський сказав на прес-конференції, що не варто довіряти Путіну, який говорить про те, що сили оборони не мають успіхів на фронті. Це каже Путін. І Зеленський натякнув, що він постійно на зв'язку з командуванням, і у всіх дуже гарний настрій. Я думаю, що більш ніж прозорий натяк на певні успіхи. Звісно, в соцмережах вже є назви навіть населених пунктів, у які нібито вдалося зайти, які нібито вдалося звільнити. Але я все ж таки хотів би нагадати, що будь-яка наступальна операція і про будь-які результати наступальної операції можна говорити виключно після того, як сили оборони зайшли, створили зону безпеки, в першу чергу для себе, у тих чи інших локаціях, і відсунули ворога ще далі. Відповідно, потрібно мати терпіння <laughs> для того, щоб, знаєте, щоб все вдалося і все було, ну, потім була радість у людей.
Пане Андрію, ви згадали президента України і безпосередньо його виступ.
Так.
Пропоную послухати і далі продовжуємо нашу розмову. Будь ласка.
Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні. На якій стадії, я не буду говорити детально. І вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо Путіну. Мені здається, вже було багато кроків, після яких довіряти цій інформації не можна. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю, я щоденно на зв'язку з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Наєвом, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте.
Так, сподіваємося, що Путін все почув, йому все передали. І тут, пане Андрію, згадується мені виступ безпосередньо Путіна напередодні його зустрічі з самопроголошеним президентом Лукашенко. Тоді Путін сказав, що контрнаступ в Україні вже розпочався. Як ви думаєте, для чого от таке говорить Путін? Україна не підтримує так даної риторики. Західні ЗМІ вже на протязі місяця пишуть, що начебто розпочався контрнаступ. Такими діями що переслідує Путін?
Потрібно розуміти в першу чергу, що навіть з тих відео, які вже опубліковані бригадами, у ворога доволі плачевна ситуація на лініях оборони. Звісно, вони їх створили, звісно, там до бліцкригу такого, як на Херсонщині, на Харківщині, не варто очікувати поки що, та? Але з іншої сторони видно, що під ударами артилерії на певних напрямках їхня піхота просто розбігається з посадок. Вона частково деморалізована і позбавлена значної кількості техніки для ведення оборони. Відповідно, ворожа пропаганда концентрується на кадрах леопардів, знаєте, які вони крутять з різних ракурсів вже декілька днів, розповідаючи про, знаєте, десятки знищеної західної техніки. Ця пропаганда також направлена на так зване підтримання морального духу ось цієї піхоти, яка розбігається. Плюс Путіну також потрібно якось робити якісь заяви на фоні... Вони намагаються скористатися тишею, яка є від нас, для того, щоб пояснити цю тишу, мовляв, тим, що у нас нічого не виходить. І дана тактика також виключно налаштована на те, щоб в тій чи іншій мірі впливати на якийсь моральний дух російського солдата, щоб він не почав тікати дуже швидко, а щоб він ще посидів, постріляв певний час, ворог буде намагатися виграти, так чи інакше. Їм потрібно моральний дух підтримувати так само.
От, власне, щодо морального духу і щодо тих, хто ще залишився на фронті воювати, але трішки в іншому аспекті, хто залишився в нашому чорноземі. Журналісти російської служби BBC та Медіазони за допомогою волонтерів підтвердили загибель 25 тисяч російських військових. Ідентифікувати втрати серед окупантів вдалося журналістам, як я вже сказала, російської служби BBC і Медіазони за допомогою волонтерів. ЗМІ припускають, що реальна кількість загиблих щонайменше вдвічі більша, тобто близько 50 тисяч людей. Такий висновок зробили, вивчаючи обстановку на російських цвинтарях. Крім того, журналісти вважають, що трьохсотих у російській армії може бути понад 200 тисяч. Утім, до цих оцінок не входять люди, які воювали на боці Росії у складі так званих народних міліцій, самопроголошених республік Донбасу. Пане Андрію, наскільки ось дані цифри опубліковані близькі до реальності з вашої точки зору?
Про безповоротні втрати навіть на Бахмутському напрямку говорилося до 100 тисяч. Це і загиблі, і поранені в комплексі, оскільки поранені переважно важкі, вони не повертаються на поле бою. От вони там залишаються без ніг, без рук в себе на Росії. Втрати дійсно величезні. Це навіть підтверджується тим, що ворог робить ставку зараз на приватні військові компанії, не тільки Вагнера, там різного роду ветерани, Міноборони, приватна військова компанія. Це дозволяє їм не нарощувати втрати у регулярній армії, такі, які вони могли б бути, не платити великі компенсації і не погіршувати статистику, оскільки ПВКшників їхніх практично ніхто не рахує. У них там контракти по 2 тижні, по місяцю, і вони часто не доживають до виплат навіть цих великих своїх зарплат, які їм обіцяні. Ось ця причина, ставка на ПВК, вона свідчить також про те, додатково, що втрати у регулярній армії вже надто великі, і регулярна армія здебільшого втратила наступальний потенціал, вона зараз має потенціал виключно до ведення оборони.
Тобто тепер уже і в Росії починають розуміти, що потері все ж таки є, тому що їхня остання риторика потерь немає, але от я пам'ятаю, десь близько 2-3 тижнів тому була інформація, що на території Росії починають готувати приміщення для трупів, які їдуть зі сторони України. Як зміниться риторика серед росіян, коли двохсотих буде набагато більше?
Знаєте, така історія, що я б не робив ставку на російське суспільство і на так званих хороших русських. Варто прочитати просто листи, які публікувало видання «Медуза», там, де так звані антипутінівці, вони ненавидять Путіна, але вони кажуть, що війну закінчувати поразкою не можна, маємо воювати, щоб не програти. Відповідно, у них немає відповідальності, відчуття відповідальності за те, що вони винні в цій війні, за те, що через них так само вбивають дітей, жінок в Україні і людей. Їм головне уникнути ганьби і не програти війну, хоч вони і ненавидять Путіна. Оце величезна проблема, і тому казати про те, що якісь трупи якось впливають на думку суспільства, вони тільки повпливають в тому ракурсі, що Знову ж таки, втрати є, але війну програвати не маємо права. Оце, знаєте, такий трошки глухий кут цій історії, на жаль.
Ознайомилася, пане Андрію, із результатами останнього закритого опитування, яке проводили в Росії, і вони мені здалися досить таки цікавими. Чому? Тому що 10-15% опитаних активно підтримують СВО, інші повністю індиферентні. Більше 60% опитаних до 30 років негативно ставляться до так званої СВО і вважають, що це гальмує загалом розвиток країни. Дещо раніше ці відсотки, ну, тобто вони були значно вищі. Більше людей і підтримували так звану СВО в Україні, і були за продовження війни. І бачимо спад. Що це за тенденція? Люди починають розуміти, чи це просто так, знаєте, співпадіння?
Потрібно, я думаю, також досліджувати кількість росіян, які виїхали з Росії за час СВО. Також потрібно розуміти, що певні санкції, вони спрацювали у тих сферах, у яких задіяна значна кількість молоді, зокрема криптовалюти, там же ж теж і Binance, і інші криптобіржі вводили обмеження відповідні своєрідні. Плюс, ну, дійсно, <laughs> багатьом молодим людям без пояснення причин відмовляли у в'їзді в певні країни. В твіттерах там також були дуже негативні коментарі, коли без пояснення причин просто відмовляли там у транзиті через Варшаву, наприклад, там людям, які летіли кудись там. Це впливає на їх зону комфорту, на зону комфорту людей, які навіть могли не думати про війну, які живуть в Москві, в Пітері. Але наразі цей вплив все одно, на мою думку, недостатній. І навіть БПЛА, які там невідомо звідки прилетіли по Москві, якби літали вони частіше, якби ось ці бойові комарі, які запускаються, не знаю, з якої планети там, літали частіше, то навіть у Москві, в Пітері б відчували війну більш, знаєте, чутливо, так скажімо так, то ця статистика могла б також посилитися стосовно негативно. Але, знову ж таки, негативне ставлення до СВО не корелює з тим, що вони думають, що Росія не має права програти війну. СВО можна ненавидіти, але програвати ж не можна. От в чому проблема.
Проблема в тому, що є ще й країни, які до цих пір підтримують Російську Федерацію і надають їй зброю. Тут я наразі говорю про Іран. Білий дім повідомив, що Росія, схоже, поглиблює свою оборонну співпрацю з Іраном.
і отримала сотні ударних безпілотників. І також за інформацією, що на території Росії будують завод, де будуть виробляти іранські безпілотники. Це обхід поза санкціями, так, зі сторони Ірану? Чи це вже налагоджується ось такий тісний зв'язок, і як Росія, так і Іран уже нічого не бояться?
Іран під санкціями живе, здається, більше 20 років, і враховуючи, що вони виробляють балістичні ракети і ударні БПЛА, вони давно санкції обходять. Більше того, Росія навіть санкції обходить через треті країни, такі як Туреччина, Вірменія, Казахстан, їм постачають мікросхеми до виробництва ракет. Це дуже, дуже погано. А стосовно заводу по виробництву БПЛА, дійсно, там, за інформацією американської розвідки, в тому числі, Іран постачає матеріали для цього заводу і технології, швидше за все. Але Іран отримує за це Су-35 літаки від Росії. Добре, що вони будують його поруч з Москвою, оскільки, якщо вірити міністру оборони України Олексію Резнікову, то ми можемо скоро побачити в дії українську далекобійну зброю, ракету, яка летить до 1000 кілометрів. Звісно ж, попри російське ППО, БПЛА різного роду долітають, невідомо звідки, ракети, можливо, можуть долітати, бо, чесно кажучи, так подивитися на використання БПЛА ударних по Києву, то такий завод стає законною ж ціллю. Я сподіваюся, ну, без наказу, звісно, ніхто нічого робити не буде, але це додаткова причина. От.
А як ви думаєте, пане Андрію, якої реакції варто очікувати зі сторони Ізраїлю, коли вони дізнаються, що на території Росії відкривають завод і виробляють там іранські безпілотники? Може, там вони і будуть виробляти не тільки безпілотники, а для Ізраїлю це, власне, пряма загроза. Ми пам'ятаємо, коли були здійснені удари по території Ірану, так? Звичайно, це ніхто не підтвердив, але факт залишається фактом.
Ізраїль має занепокоїтися, яким чином розвиватимуться технології ось цих ударних БПЛА, саме завдяки тому, що там Москва також буде долучена швидше за все до розробки, можливо, певних покращень, не дай Боже, до цих БПЛА, оскільки вони можуть використовуватися в тому числі на Близькому Сході. Звісно, головна загроза виникає для Ізраїлю, знову ж таки, пов'язана вона з Сирією, пов'язана з усім, що відбувається саме в зоні їхньої безпеки. Але якщо буде загроза того, що якісь покращені ударні БПЛА російсько-іранського виробництва потраплять до сирійців чи до якихось ще терористів, які б'ють по Ізраїлю, то ось це буде великий мінус. Тому, я думаю, розвідка Ізраїлю має працювати.
Так само, як і працює наша розвідка, і як працюють у Сполучених Штатах Америки, зокрема у Конгресі. Там створили резолюцію з вимогою негайно передати Києву ракети «Атакамс». З вашої точки зору, наскільки швидко ми можемо їх побачити в Україні і чи підтримує Конгрес дану ініціативу?
Якщо дивитися навіть на список конгресменів, які, ну, це і демократи, і це і республіканці, це одні з найактивніших людей. Там ініціатор Кін, також є Маккол, який приїздив безпосередньо в Україну. Це дійсно активні люди. І ця резолюція – це додаткове нагадування, ну, це додатковий, знаєте, такий вплив на Байдена, оскільки Атакамс – це більше політичне рішення. Після Каховської ГЕС, після цього теракту, дуже б хотілося, щоб все ж таки Україна отримала хоч якийсь дипломатичний козир, щоб Атакамс прибув, оскільки Атакамс дозволить в комплексі з Storm Shadow британськими, дозволить вибивати тилову логістику ворога, не давати ворогу укріплювати її і повністю позбавити його велике угруповання, знаєте, забезпечення. І завдяки цьому воно може перетворитися у неконтрольований натовп з бронетехнікою, яка не їде і не стріляє, бо нема чим.
Угу.
От, дуже б хотілося, щоб все ж таки все вдалося, і Атакамс, так само як і F-16, були до осені. Дуже б цього хотілося.
І наостанок, пане Андрію, хочу запитати у вас наступне. Сьогодні до України з офіційним візитом приїхав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму понад 500 мільйонів доларів і також передасть Україні конфіскований російський літак Ан-124 «Руслан». Що це за літак і як він може використовуватися у військових цілях?
Ну, знаєте, стосовно контрнаступу, я боюся, що це трошечки не туди, але для перевезення певного роду вантажів, ну, це все ж таки до повітряних сил більше питання. На жаль, це не моя специфіка. Я, на жаль, в цьому плані не можу розповісти якихось таких деталей, які будуть внутрішніми такими. От, але, ну, мої знання дозволяють говорити, що для контрнаступу саме, да, цей літак – це трошечки не з цієї сфери.
Будемо сподіватися, що нададуть нам те, що нам потрібно для контрнаступу. Вам дуже вдячні, що знайшли час, долучились до нашого ефіру і так детально все прокоментували та прояснили. Андрій Коваленко, аеророзвідник ТРО, військовий експерт, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Пане Андрію, до швидкої зустрічі.